Поліцейські повідомили про підозру Назарію Гусакову у справі про шахрайство на благодійних зборах. За даними слідства, фігурант мав офіційне безоплатне забезпечення препаратом для лікування спінальної м'язової атрофії. Але, не дивлячись на це, продовжував збір коштів нібито на придбання цього ж препарату. При цьому він використовував підтримку публічних осіб. У результаті таких дій упродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років він, так би мовити, зібрав один і три мільйона гривень. Раніше поліція проводила обшуки у Києві та Львові у тих, чиї картки Гусаков міг використовувати для проведення збору коштів.
Сьогодні дізнався, що Офіс Генерального прокурора України хоче вручити мені підозру у скоєнні злочину. Я не ховаюсь від слідства, не ховаюсь від суду. Повідомляю своє фізичне місце знаходження. Це медичний заклад Сан Рафаелі, який знаходиться в Мілані за вулицею Олджетіні, шістдесят.
У зв'язку з цим йому було заочно оголошено про підозру у шахрайстві, оскільки зараз Гусаков перебуває за межами України.